Лиш за добу до поліції звернулось одинадцять людей із заявами про шахрайства. У людей різними способами видурили понад чотириста тисяч гривень. Наприклад, мешканку Володимира ошукали на понад вісім тисяч гривень, надіславши фішингове повідомлення через месенджер, буцімто про надання грошової допомоги. Жителька Луцького району лишилась без більш як шістдесяти тисяч гривень. Схема не нова. Шахраї зателефонували жінці та, назвавшись службою безпеки банку, та дізнались персональні дані потерпілої. Спритники буцімто перешкоджали викраденню її коштів, натомість навпаки забрали їх. На Ковельщині теж діяли псевдопрацівники банку. Ошукали волинянку на понад сто п'ятнадцять тисяч гривень. Шахраї зателефонували жінці та дізнались її дані під приводом розблокування рахунку потерпілої. Тож довірливій жінці теж довелось розпрощатися із грішми. Поліцейські застерігають волинян бути уважними.
По-перше, не переходьте за посиланнями, які вам надсилають невідомі люди. По-друге, не повідомляйте нікому свої персональні дані, в тому числі номери ваших банківських карток, номер трьохзначний на звороті вашої банківської картки, коди, паролі, які надходять з смс-повідомлень. Не питають такого працівники банку. Під час купівлі, продажу товарів чи послуг через мережу інтернет користуйтеся послугами після плати. Перевіряйте сайти, на яких ви купуєте товари. Також шахраї можуть зламувати акаунти ваших друзів чи знайомих у соцмережах і у такий спосіб просити грошової допомоги через месенджери від їх імені. Не поспішайте перераховувати гроші. Передзвоніть до тієї людини, яка до вас звернулася, і переконайте, що це дійсно вона потребує вашої допомоги.